Пробуджується ірга канадська. Сьогодні 16 лютого. Вона у мене вже доросла. 8 років має. Поруч води ґрунтові щороку, але вона росте і плодоносить. Сьогодні 27 березня. Ірга ось так гарно зацвіла. Наступного тижня не обіцяють морозів. Думаю, вдасться її зберегти, інакше треба би було прикривати агроволокном. От такі гарні китички у неї. Ірга канадська. Потім покажу вам плоди, дуже смачні і корисні.